А Волинь стала однією з перших областей, куди з робочим візитом завітала заступниця міністра освіти і науки України Надія Кузьмичова.
Реформа «Нова українська школа» з особливим.
Головна мета поїздки – обговорити впровадження ключових освітніх реформ і презентувати політику МОН «Освіта для життя».
Все, що робиться в освіті, важливо сприймати не з точки зору просто інструменту, а нащо цей інструмент? Він для якісної освіти. І тому наскрізним таким а, ланцюжком проходить оновлення змісту освіти в цілому. А це все об'єднано політикою, яка називається «Освіта для життя».
Посадовиця розповіла, що реформа нової української школи входить у вирішальний етап – запуск старшої профільної школи. Вже з дві тисячі двадцять шостого року учні після дев'ятого класу обиратимуть один з ключових напрямів – академічний ліцей або ж професійний. Це означає, що не всі школи збережуть десяті-дванадцяті класи.
Після дев'ятого класу учнівство обирає одне з двох спрямувань, або академічні ліцеї, або професійні. І це також означає, що учнівство має бути свідоме, що на них, на наших учнях і ученицях є додаткова відповідальність. Це про формування цього вибору, куди я хочу піти, чи продовжити вивчення профільних предметів в академічному ліцеї, чи я хочу піти в професійний ліцей і опановувати за три роки ще й конкретний фах і швидше виходити на ринок праці.
Цьогоріч держава інвестує рекордні суми у модернізацію шкіл, а з дві тисячі двадцять шостого року змінюється й підхід до підвищення кваліфікації педагогів. Кошти на навчання отримуватимуть безпосередньо вчителі, які самостійно обиратимуть курси й заклади, але під контролем держави. Ще одна важлива новина – підвищення зарплат учителям з дві тисячі двадцять шостого року. У бюджеті вже закладено понад п'ятдесят три мільярди гривень на збільшення оплати праці.
Є однозначним фактом, що з наступного року зарплати вчителів будуть підвищені. Це дозволить певним чином вивести на кращий рівень гідної оплати праці. Ми не будемо, да, там, ідеалізувати і говорити, що цього сто відсотків буде достатньо, але ми точно можемо говорити, що якщо зараз зарплата молодого вчителя поза межею гідності, абсолютної, тому що вона менше мінімальної, йому здійснюється доплата до мінімальної, то ми точно будемо мати гідніший рівень заробітної плати для всіх педагогів, в тому числі для молодого вчителя.
У рамках візиту заступниця міністра відвідала Луцький ліцей номер чотири імені Модеста Левицького Луцької міської ради. Тут впроваджують пілотні проекти НУШ.
Актуальне пілотування, фактично постійно НУШ змінюється і вдосконалюється. Власне, в цій частині ми також і беремо участь в цьому, в цьому проєкті. Ось з ініціативи Міністерства освіти, а це саме, власне, Луцький ліцей номер чотири.
Ось ми оглядаємо освітній простір, аналізуємо, характеризуємо, яким чином буде дооблаштовуватися саме освітній простір за кошти Міністерства освіти. Ось в частині освіти для життя педагоги свої зауваження зрозуміло, зрозуміло вказують, тому що є певні нюанси щодо роботи саме освітніх програм і втілення їх в життя. Конструктив є в діяльності і Міністерства освіти, і наших педагогів, власне, напрацьовуємо спільні рішення, ну, разом до успіхів.
Тож, поки держава готує школу майбутнього, учні готуються до профільного вибору, а вчителі – до нових правил гри. Щоправда, автобуси ще не всюди доїхали, лабораторії ще не скрізь збудовані. Проте реформа вже тут. І, як завжди, головне запитання – хто швидше – зміни чи система, яка до них не завжди готова? Але нова українська школа робить крок у майбутнє. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.